Друзі, доброго ранку всім. Вибрався сьогодні я на рибалочку з ціллю половити саме суто окуня, попиратися в суто мікроджиг, половити окунька. І сьогодні в моїх руках буде інша паличка, це буде мій блубердик до семи грам. Тоненькі снасті, відносно тоненькі снасті буду ловити окуня. І давайте так скоренько там до суті розповім, чому я вирішив ловити окуня. Я придбав імпульса з ціллю ловити крупного окуня або щуку. Щуку я прогадав, з крупним окунем ні. Але крупний окунь клював в досить малій кількості, тому що були грубі снасті для нього, нуль п'ять флюр, друзі, ну, нуль п'ять флюр, хто на такий флюр ловить окуня. Я знаю, що він активний, я це вам казав, і йому байдуже на що, але ловив я в невеликій кількості, і ви це все самі бачили. Тому сьогодні з тоншим флюром, з тоншими снастями буду ловити окуня. Сьогоднішній ціль — це набомбити, спробувати впіймати дуже велику кількість окуня за ранок, так як на імпульса я ловив окуня, ловив не такій великій кількості, тому хочеться зараз спробувати половити окуня. І відразу хочу, так скажемо, зробити себе такий челендж, спробувати, скільки окуня вдасться впіймати мені за сьогоднішній ранок. Зараз у нас сьома десять, напевно, навіть сьо-, ні, напевно, зараз сьома нуль п'ять, десь так, я точно не знаю. І я планую сьогодні ловити годинок чотири-п'ять. З їжею, з усім зібрався тепло вдітий, тому зібрався як треба. Тому сьогодні буду ловити окуня. Зараз на вулиці взагалі мінус, тому я не знаю, чи я буду зараз ловити. Сьогодні буду не один, буду з колегою. Надіюсь, він буде з Блексваном, може сьогодні і Блексвану відео попаде. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, а я погнав ловити окунька. І давайте зразу по хо-, по ходу, по суті, розповім, на яку приманку, на який монтаж я буду його ловити. Друзі, попрямував я вже до річки, потім забув, що я камеру забув, ось вона лежить. Давайте зараз швиденько показую монтажик. Darts, UPStream, один і сім, моторне масло, щось фокус не береться, друзі. О, фокус взявся. Моторне масло, три грамчика. Маленька застібка Intech Drop Shot. Я думаю, знаєте, що це за застібка, але, друзі, давайте повторюся для тих, хто пише, що я нібито щось про снасті не розповідаю, в описі під цим відео будуть всі снасті. Intech Drop Shot три нулика. І нуль двадцять п'ять флюр, тоненький флюр під окунька буде саме шикарно. Ну, снасть це мій Bluebird сімдесят шість до семи грам, тубулярка, Сапфір дві тисячі ес, шнур нуль чотири, селекторський, тому он просто дивіться, яка природа навколо. Тому давайте зразу не буду довго говорити, розпочнемо ловити вже того окуня. Дивіться, який надпис патріотичний. Слава Україні! Ну що, камеру начепив, давайте йти. До речі, в моєму сьогодні арсеналі оця приманка один і сім дюйма Darts. Ну, друзі, Darts мікруха, це буде найбільша приманка. Я взяв з собою один дюйм твістер. Там багато кольорів, там, по-моєму, кислота, лох. Пробую там ще на нього ловити. Тобто мікруха сьогодні у мене буде конкретна. Давайте вже розпочинати з дартса. Мінус, друзі, на дворі. Реально, я навіть не знаю, чи я зараз хоч пару закидів зроблю, на кільця мерзнутимуть. Ні, я їх не обробляв. Тому що мінус буде тільки буквально хвилинок тридцять, напевно, по прогнозу. Це давайте перший закид. Може зараз з першого закиду вдасться якогось вокунчика впіймати.
Взагалі ця точка перспективна, тут тверде дно, піс- пісок, листя, якісь гілочки лежать, що з дерев попадали, катамаран, кладка, ну, друзі, ну відразу два, навіть три з гілками укриття для окунчика, тому думаю, він тут має бути. Може, він ще не прокинувся? Друзі, якщо я зараз це сказав фразу "він ще не прокинувся", і зараз я думаю, що є такі люди, які можуть зараз залізти в коментарі і написати, яке не прокинувся, його треба знайти, його треба все. Друзі, я ходжу на рибалку тиждень підряд, ще не було такого дня, коли я не був на рибалці, і окунь починає ловитися з восьмої години ранку. Тобто в мене ще є година. Ловитися розпочинає з восьмої години ранку. Це бо, ну, більш-менш нормально. А годуватися він не ходив взагалі в пів дев'ятій, друзі. Так що я дуже і дуже рано прийшов. Вчора взагалі в восьмій двадцять три, по-моєму. Я навіть там запам'ятовував в телефоні, коли він почав годуватися, в восьмій двадцять три почав, друзі, окунь годуватися, це тільки годуватися. Клювати він взагалі вчора не хотів вранці. Там пару покльовок отримав і все. Друзі, ну що, потроху почали мерзнути кільця, я вже пару льодишок, так скажемо, то вже прибрав з кільць. Я, напевно, зараз ще пару закидів зроблю і буду чекати плюса, тому що не хочу ждати поки. Точніше, прибирати ці кільця, лід з кілець. Тому зараз, напевно, пару закидів зроблю. Окунь взагалі пасивний, поки що нема жодної, жодного контакту з рибою. Навіть я не бачив цю рибку, тому ще рано я, друзі, прийшов. Завжди приходжу так рано, тому що думаю, ну а вдруг сьогодні почнеться раніше кльов. Ні, друзі, тиждень підряд ходжу раніше і тиждень підряд не вдається раніше впіймати рибку. Ось тут така гілка лежить, до речі, яку я на спінінг витягнув, коли щучку ловив. Може, зараз біля цієї гілочки якийсь хоч мікроокунь стоятиме. Друзі, ну що, йдемо далі, міст замерз, іду дуже довго по мосту, щоб не впасти, слизький. Замерзли доски, все. І сонечко перестало сліпити. Йдемо, друзі, на пляжик, поставив, зараз ви офігієте разом зі мною, що я поставив. Я поставив те, на що, ну, окунь просто не повинен це пропустити, та не тільки окунь, мені кажеться, якщо і мирняк може якийсь клюне на таке. Так, давайте йти до пляжика. Думаю, на пляжику, на цю приманку вдасться когось піймати, тому що це реально мікруха, прям мормишка. Та, друзі, доходжу я до пляжу, здається, вже мені, що мінус вже прийшов, тому що почало все розставати. Та й кільця потрошку перестали мерзнути. Так, друзі, я на пляжу. Ух ти, дивіться, хтось в цих гілках стояв. Рибка втекла. Так. Дивіться, що.
Дюймовий твістер в ультрафіолеті. В ультрафіолеті. Один грам вольфрам. Ну це, друзі, реально, це вже мормишка-мормишка. Зараз на таке будемо пробувати ловити когось чи щось. Мені аж самому цікаво, що можна на таке половити, хоча вчора я на дюймового твістера впіймав окунька, розловлювався окунем. Але на грам вольфраму я ще нічого не ловив. Тому давайте пробувати на грамульку щось піймати. Так, друзі, перший окунь без покльовки. Та я з дальнячка. Невеликий такий. Ну як маленький такий.
Нормально, ніхрена себе. Ну.
Скільки тут грам сто?
А які сто?
На дарца такий.
Чого ти не знімаєш?
Знімаю. Окуняра такий ось, дивіться, який окуняра. Зранку, з викиду, отуди, он, бачите, де очерет он стерчить, і лівіше метра на три. Ото там, так. Отак я кинув, і він це біля очерета взяв. Такий ось окушарик.
Стоїть, значить він там стоїть.
Без покльовки, просто підсів. Який гарний окунь. Що, друзі, перша риба є, такий ось окунь, грамчиків, думаю, сто п'ять, десь такий невеликий, на дарца в оливки, з повного викиду. Знайшли ми стайку, до цього у вас була ж там покльовка зійшов. Зійшов і я кинув туди, тільки трохи далі і впіймав такого ось окунчика. Невеликий, зараз ми його будемо звільняти і відпускати. Все, звільняємо окуня, сам відчепився, поки фоткав його. Все, відпускаємо. Зараз буду <laughs> далі пробувати його впіймати на оливку.
Пускай, бо
І чотири грами. Кільця мерзнуть досі, а окуньок потрошку той почав активність хоч якось проявляти, клювати. Почав. Може, і у них там стайка стоять.
сто пудов стайка.
Скільки покльовок і ось окуньок.
Сто пудов.
Тянете окуня. А ну, що там, якийсь непоганий, вода нормально.
Ага, значить, де?
І зразу в кущі в ліву сторону.
Ага, значить, такий.
Де він є?
Ось.
Окунь, мордою трусить, непоганий окунь. Тоже з цієї точки. Ну такий. Грамчиків сто п'ятдесят, мабуть, нормальний, гарний окунь. Такий ось окунідзе на кислотного Поляріса, Соляріса, Джавіка. Гарний окунь.
Показує себе сосі, який він молодець, як я взяв.
Якось він так взяв акуратно, за самий краєшок.
Ага.
Такий другий окунь в нашому заліку вже сьогодні є. Все, отакий ось окунь. Гарний який.
Приманочка. Ось. На кислотного поляріса такий ось гарний окунь. Ми його відпускаємо.
Давай додому. Додому.
І пішов, який гарний.
Отак. Молодець. О, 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 молодець.
І є окунь в мене, цей з покльовкою вдарив. Ну, теж такий немалий. О, ну такий, як і перший десь. Цей з покльовкою вдарив. Ні, це навіть, навіть більше, ніж перший. Такий.
Більше.
Такий гарний, який полосатий ось.
Ага.
Теж на оливочку з повного викиду. З покльовкою так дум.
Да.
Сильно. Я думав, крупніший буде, бо покльовка така прям, прям кабаняча була. Почалась роздача на пляжу, вийшов окунь годуватися. Такий хоч і не прям великий, але і не малий, гарний такий окуньок. Все, на оливку чотири грами. За нижню губу. Все, відпускаємо. Що кольця мерзнуть.
Одне.
У мене вже дарца розірвали окуні. Зараз переоснастю його. Все, виходить, знайшли ми якусь стайку вже. З викида вже два окунька є. Зараз будемо пробувати далі ловити. А де ваша нитка, я не бачу.
Ну я так прямо. Так як прямо спину, так я стою.
А, значить, може там через вас даже. Бо я трошки правіше. Все, повний викид чотири грам, в мене на двійний підрив взяв окунь. Два підривчика і з покльовкою, як надо. Так вже я двох окуньків впіймав. Не дуже крупних, ну і не маленьких.
Опа, есть.
Ще один.
Хороший кабанейро.
Ой. Оце кабанчик.
Кабанейро. Ох і кабанейро. То, що надо.
Так. Ой, непоганий окунь. Значить, все, знайшли ми ставить, де ці окуня водяться. Он, це такий вже серйозний. Це такий вже грам за двісті. Це такий вже серйозний окунь. Такий круглий. Це вже серйозна рибка. Такий ось окунь, скільки грам десь? Під двісті. Такий круглий.
Да.
На ту саму приманку, та сама точка, знайшли ми стайку. Такий ось кругленький кабанчик.
Хаймерс. Його буде звати Хаймерс.
Ну да, потужний окунь, потужний. Друзі, ну що, міняю точечку, поставив я зовсім просто мормишку, мікрушку. Такий ось вістерочок, один грамчик, вольфрам, один дюйм. Друзі, це просто мікро-мікро приманка. Трошки потеплішало, я одягнув картуз, але холодно досі, тому йду далі, йду туди ближче до мілячка, спробую зараз в корягі половити. На мілячок піду спробую половити, тому що час є, тому пробуватиму ловити окуня, поки що в заліку рибки небагато, але Хочеться впіймати більше, тому ставлю таку прям мормишку-мормишку і пробуватиму зараз на неї когось впіймати. Тишина абсолютно, я вже ледь-ледь ту катушку кручу, ледь-ледь піддергую її вершинкою цією мормишкою. Навіть на мормишку, друзі, не клює риба, я просто не знаю. Таке безклювання, ну це реально слів немає. Іду далі, міняю точку. Все, друзі, дійшов я до нової точечки, зміняв приманку, поміняв, поставив дарца в моторному маслі і точечку змінив. Давайте зараз спробуємо береговій зоні окунька знайти. Потім далі покидаємо, походимо, подивимося. Друзі, ну що, вийшло вже сонечко, стало тепліше, я повертаюся на ту сторону, з якої розпочинав рибалку, йду на ту сторону. Половлю ще там максимум тридцять хвилин, не, не отримую жодних покльовок, то буду закінчувати рибалку, тому зараз переходимо через міст. Ловлю ще он на плитах, на кладочки, повздовж бережка попробую покидаю, половлю, якщо ж там не отримаю покльовок, буду закінчувати рибалку. Якщо отримаю, буду дуже довольний, буду дуже радий. Та й вам покажу на камеру. Зараз навіть я не записую, просто камера надіта. Не знімаю поки що, тому що жодних покльовок, нічого немає. Сенсу вставляти пусті кадри я не бачу, тому, друзі, зустрінемося вже на тій стороні, переходжу міст. Давайте зустрінемося вже он на бетонних плитах. Друзі, ну що, закінчую я свою рибалку. Наловив я сьогодні окунів, піймав пару штук, друзі. Кльову нема абсолютно. Зараз прийду, змонтую це відео, запланую. Тому, друзі, якщо у вас є таке безкльов'я, пишіть в коменти, пишіть ваші поради, що робите ви, щоб ловилась риба. Я от застосував всі свої вміння, риба не клює. Мені сказали, що це з тим, що у нас стрімко міняється погода, і ну, вчора, друзі, був дощ і хмарно, і холодно, сьогодні взагалі мінус і сонце, тому погода, як ви бачите, дуже стрімко міняється, тому йду додому. Ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм. З вами був, як завжди, я, Владислав Сотула, канал FishingPRO. Всім па-па, до нових зустрічей, зустрінемося з вами вже на наступному тижні на моєму YouTube каналі.